Господь з вами. Слова Євангелія від святого Йоанна. У Кані Галилейській відбувалося весілля, і була там мати Ісусова. Отож запрошено на те весілля Ісуса та його учнів. Коли ж не вистачило вина, мати Ісусова й каже до нього: вина в них немає. Відрік їй Ісус: що мені, жінко, а й тобі? Та ж не прийшла година моя. Але мати його мовила до слуг: що лиш скаже вам, робіть. Було ж там шестеро кам'яних посудин на воду, щоб очищуватися по-юдейському. Кожна вміщала дві або три мірки. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою.
Вони й виповнили їх по вінця. А він їм далі каже: зачерпніть тепер та й несіть до старости весільного. Тож понесли. Коли ж покоштував староста воду, що на вино обернулась, а не знав же, звідки воно взялося, слуги лише знали, котрі води зачерпнули були. То закликав староста молодого і до нього мовив: всяк чоловік добре вино спершу подає, а гірше, як уп'ються. Ти ж приховав добре вино аж он по сю пору. Ось такий чудес початок учинив Ісус у Кані Галилейській, і велич тим свою об'явив, тож і учні його увірували в нього. По тому ж подався він у Капернаум, він сам і його мати, і брати, та учні його, і перебули там декілька днів. Це є слово Господнє. Слава Ісусу Христу! У Кані Галилейській відбувалося весілля, і був там також Ісус і його мати. Дорогі в Христі брати і сестри, не один з вас, особливо хлопці, дівчата і молоде подружжя, вислухавши прочитаний фрагмент з Святої Євангелії, подумав собі, якими щасливими були ті молодята з Кани Галилейської, які запросили до себе на весілля дорогих гостей Ісуса Христа з Матір'ю Божою. Який гарний приклад для нашої молоді, щоб і наші хлопці та дівчата на своє весілля запрошували Ісуса Христа і Матір Божу, щоб їм благословили в їхньому подружньому житті. А тепер Дорогі в Христі, подумаймо добре, чи ж наші сини і дочки, одружуючись, не змогли б на своє весілля запросити Ісуса Христа і Пресвяту Діву Марію, Мати Божу, та попросити для себе і на весілля, і на все своє подружнє життя, життя сімейне, благословення Божого на всі роки свого життя? Без сумніву, могли б. На превеликий жаль, деякі наші парафіяни нехтують такою великою Божою благодаттю. Недобре бути чоловікові самому. Читаємо на сторінках Біблії слова Божі. Недобре чоловікові бути самому, говорить Творець. По своїй природі кожен чоловік має потяг до жінки. По своїй природі кожна жінка має потяг до чоловіка. Діяння людства розпочинається подружжям, поєднанням чоловіка з жінки, чоловіка і жінки. Коли Бог сотворив Адама, дав йому жінку на ім'я Єва. Бог їх поблагословив. Це була перша подружня пара. Звернім нашу увагу, що і діяльність публічного навчання Ісуса Христа розпочинається на весіллі в Кані Галилейській. Свою божественну силу Ісус проявляє при заключенні подружнього зв'язку на весіллі в Кані Галилейській, де своєю присутністю Ісус Христос освячує природній натуральний зв'язок чоловіка і жінки, яких сотворив Бог на самому початку. Ісус тим чудом в Кані Галилейській у символічний спосіб показав, що чинить сакрамент подружжя, що чинить сакраментальна ласка, тайна благодаті з кожного натурального подружнього зв'язку, з тих людей, які беруть шлюб в костьолі з Божим благословенням.
Якщо старозавітне подружжя було тільки як вода, тому що не було ще сакраментом, аж поки Ісус Христос не встановив сакрамент подружжя, то якщо старозавітне подружжя було тільки як вода, яка заспокоювала натуральний природній потяг до другої статі, то новозавітнє подружжя, яке освятив Ісус Христос, є чимось більшим, є благодаттю, є ласкою Божою. Якщо сакрамент подружжя гідно прийняти, як це наказав Костьол, то крім цього сакрамент подружжя дає спеціальну ласку, особливу внутрішню силу, яка допомагає подружжю з відвагою, спокоєм і радістю перемогти всі труднощі, котрих буває, як ми знаємо, в кожній родині багато-багато більше, ніж цього потрібно. Коли Ісус Христос перетворює воду у вино на весіллі в Кані Галилейській, то цим самим показує, що своєю благодаттю робить з старозавітної води новозавітне подружнє вино. Мабуть, у кожному подружньому житті буває щось подібне, як ми раніше чули Святої Євангелії. Подружнє життя розпочинається завжди дуже гарно. Багатий стіл, є що їсти, є що пити, грає музика, радість, може, й беруть на відео, щоб колись подивитися своїм дітям і внукам, правнукам показати, який був мій тато, моя мама, мій дідусь, моя бабуся, як вони брали гарно шлюб в костьолі, яке було гарне, красиве весілля. Все є, як при вині. Піднятий настрій, радісне бажання, жертвуватись один одному. Молодий би віддав життя за молоду, а молода віддала би своє життя за свого молодого. Якщо ми не будемо співчутливі, тобто чоловік жінці, жінка чоловікові, не будемо пильні, чуйні, то якщо через втрату прийнятої ласки Божої закінчиться вино, тоді залишається в сім'ї вода.
Появляється нервовість, непорозуміння, розчарування, відчай, сварка, ненависть, гнів, злість, ворожнеча. Жінка замкнеться у своїх домашніх клопотах, а чоловік погрузиться у свою працю, займається, може, бізнесом, десь їде за границю на заробітки. І одне стає байдужим до справ другого. Ви бачили візок на двох колесах. Тепер часто це можемо бачити. Маленький візок, два коліщата. Два холодні коліщата біжать вперед без надії. Там якийсь є багаж. Вони, ці коліщата, біжать без надії вперед, наблизитись одне до одного. Чути деколи скрегіт, чи одне коліща праве, а може ліве скрегочить. Чому? Тому що, мабуть, не змащені коліщата і чути скрегіт. І вони ніколи одне до одного до себе не наближаться, знаходяться на певній віддалі. Щось буває і в сімейному, подружньому житті. Деколи один з подругів заплаче, хоч би тільки тими невидимими слізьми, які падають на серце і бувають немов важкі олов'яні краплини. Деколи жінка піде до своєї мами, де жила стільки років, мамі все розкаже і там в куточку заплаче. Як живеться? Ой, мамо, не питайте. Недостаток порозуміння і любові між подружжям деколи доводить до суперечок, авантюр, до війни. Чому? Бо в них немає вже вина. Залишилась вода, чиста, чистесенька вода. Прозра... Що ж робити в таких випадках, ситуаціях? Відповідь дає на це нам свята Євангелія. Потрібно якнайшвидше запросити Ісуса Христа, Його Матір Божу. І Ісус Христос чинить чудо. Його ласка, Його Матір Божа дасть нам таку пораду. Що лиш скаже вам Ісус Христос, робіть.
Дорогі в Христі брати і сестри, у деяких сім'ях у співжитті між жінкою і чоловіком вина немає. Немає вина. Вино є добре, бо розвеселяє, підносить настрій, а коли холодно, навіть і розігріє. Це правда. Для деяких вино дуже потрібне, для інших вино навіть дуже і дуже корисне. Однак відразу тут треба вам сказати і додати. І то так голосно, що про це всі почули, особливо хлопці, дівчата і кожне подружжя. Отже, всі запам'ятайте, якщо вино вживається в міру, то воно є добре, а для деяких є корисне. І те саме потрібно сказати про подружню любов, про ту тілесну любов, про ту тілесну подружню любов. Якщо тілесну подружню любов використовувати в міру, то вона є дуже корисна і гарна, а також Богом благословенна. А якщо в тілесній подружній любові немає міри, то буває щось подібного, коли немає міри, коли п'ємо вино. Якщо немає в подружній тілесній любові міри, тоді це приводить до тих самих наслідків, що і пияцтво, бо понижує і позбавляє людину власного розсуду, гідності і спокою, а також благословення Божого. Міру, якою можна користуватися справа подружнього, що є дозволене в подружньому житті, а що заборонене, недозволене, окреслює Бог натуральним правом, яке пояснює наша Матір Духовна Святий Костьол. Тож, найбільша біль, яка сьогодні переслідує людство, виникає і народжується в родині, в сім'ї. Якщо ми любимо себе і інших, то ми повинні уважно прислухатися і спостерігати про все те, що діється в наших родинах, в нашій сім'ї.
Якщо твоє подружжя є щасливе, якщо твоє подружнє життя є благословенне, або якщо ти щасливий, ти щаслива без нього, то не забувай розглянутися навколо себе і уважно прислухатись до розмови людей, до розмови твоєї подруги, яка вийшла заміж, до розмови твого друга, який одружився, з яким ти зустрічаєшся, прислухайся і розпитайся про їхнє життя. На жаль, там бувають суперечки, гнів, егоїзм, бійки, пияцтво, зрада, розлучення, а навіть дітовбивча війна, аборти, після яких жінка-мама хворіє, а навіть не може вже більше вродити дитинку. Для чого Бог дав нам зір, дав нам слух, дав нам розум, що ми добре очима бачили, що ми добре вухами слухали, чули і розумом думали, що діється навколо нас. Матір Божа своїм піклуванням на весіллі в Кані Галилейській є для нас усіх великим і гарним взірцем. Ми повинні піклуватися про інших, допомагати, радити, слухатись Ісуса Христа. Маєш, мамо, дітей, невістку, зятя, сина, дочку. Потрібно з них найбільше молитися, дати їм гарний приклад, їм гарно, красиво, терпеливо роз'яснити. Доню, так робити не можна, ти себе покалічиш, будеш на все життя калікою і не зможеш навіть дітей бавити. Сину, так робити не можна, це є гріх, опам'ятайся, тому що потім в старості будеш дуже плакати, жаліти, але буде пізно. Потрібно дітям роз'яснити. Хоч і твій син інженер після інституту академії, а ти маєш тільки один клас, але ти маєш практичне життя, мамо, ти можеш своїй дитині вченій роз'яснити. А ти вчений сину, ти вчена дочко, потрібно батьків послухатися. Якщо захочемо уважно розглянутись навколо себе, як дивилась Матір Божа, то з певністю і ми підтвердимо, що багато-багато подружніх пар родин вже не мають вина.
Що залишилась в їхньому подружньому житті тільки сама вода, яка не єднає, не гріє, не розвеселяє, а охолоджує. Таке подружжя насправді мусить терпіти одне одного, зносити, але та перша радість, те початкове бажання прощати і уступати один одному, і вичувати біль чи чоловіка, чи жінки, і читати з очей навіть тих найменших зичень є вже далеко за ними. Бо між ними, чоловіком і жінкою, вже немає тої першої любові, того першого кохання, тої першої радості, того співчуття, тої доброзичливості, уступливості, терпеливості. Ось так, на жаль, буває в деяких сім'ях, навіть і в наших шлюбних родинах. Коли все це ми підтвердимо, то нехай нам Матір Божа своєю порадою підскаже, що робити далі, щоб була та перша любов, те перше кохання, та перша радість, та співчутливість, доброзичливість, порозуміння, уступливість і все якнайліпше. Дорогі чоловіки і жінки, якщо у вашому подружньому житті вже немає вина, а залишилася тільки вода, то, то зверніться до Матері Божої, не до лікаря, не до ворожки, не до когось іншого, а до Матері Божої. Мати Божа, підскажи нам, що робити. В нашій сім'ї, в нашій хаті вина немає. Залишилася тільки водичка. А Мати Божа скаже тобі, чоловіче, жінко, зверніться і ви, подібно, як я колись на весіллі в Кані Галилейській, звернулася до Ісуса Христа і скажіть Ісусу: Господи, у нас в хаті, у нас в сім'ї, у нашому подружньому житті вина немає. Що робити? Це значить, зачинайте молитися. Не тікати до мами, як деякі наші шлюб взяла, непорозуміння, дитинку на руки з пеленками і до мами. А бо він чоловік до брата чи до мами.
Не тікайте, там ви ліку не знайдете. Зверніться до Матері Божої, зачинайте молитися, одне одного зносьте, прощайте, уступайте, будьте терпеливими, як це робили колись наші батьки. Не розводилися, терпіли, молилися, і Бог їм благословив. Не розводилися. Якщо маєте щиру волю вирватись з неприємної ситуації, зробіть все, що Ісус вам скаже, і знову у вас появиться вино. Це дуже трудно одне одному простити, але потрібно простити, жити в злагоді, в добрій і злій волі. Так ви брали шлюб і казали, в добрій і злій долі буду з ним, з нею жити. Тоді буде любов, радість, співчуття, доброзичливість, взаємопорозуміння і Боже благословення. Буде таке вино, яке було те перше, а може навіть ще ліпше. Мати Ісуса прийшла в Кану Галилейську на весілля на запрошення своїх родичів, щоб задоволити їхнє прагнення, але також іще тому, щоб дати нам приклад, як заспокоїти наше непорозуміння, як спостерегти і виправити в подружньому житті те, що в них зіпсувалося, і таким способом запобігти злу, що потім не переходило з них на все інше людське суспільство. Дорогі в Христі, пригляньмося до Матері Божої, станьмо подібними до неї. Просім її допомогти нам в різних важких ситуаціях родинного життя, бо бракує вина. Особливо ви, старші матері, батьки, старайтеся між дітьми робити злагоду. Не розвід, але злагоду. А Матір Божа скаже своєму синові Ісусу: вони не мають вина, мій синку. А потім Мати Божа нам скаже, що лиш скаже вам Ісус Христос, зробіть. І тоді станеться у вашому домі чудо, будуть вам всі сусіди завідувати, появиться ще ліпше вино. Дорогі в Христі, моліться і просіть Бога, щоб Ісус Христос постійно замешкав у ваших родинах, в ваших сім'ях. Будьте, жінки і чоловіки, терпеливими. Це найліпше лікарство. Уступайте один одному. Старайтеся про взаємну злагоду, про любов подружню. Любіть своїх старших батьків. Любіть своїх дітей.
Старайтеся про дух правдивої побожності. Потрібно молитися. Не так, що чоловік десь помолився в куточку, жінка теж десь в куточку. Потрібно помолитися, щоб діти бачили, тато молиться, мама молиться. Не треба багато молитися, трошки помоліться, але Бога хваліть разом. Ідіть разом на весілля, ідіть десь разом в магазин, десь інакше, але разом теж треба помолитися. О, яке щасливе те подружжя, де провідниками є Ісус і Пресвята Діва Марія. Щаслива та родина, в якій перебувають Ісус і Мати Божа. Щасливе те подружжя, котрі таких гостей до себе запрошують на весілля і на кожен день подружнього життя. Дай Боже, щоб у нашій вітчизні Україні, а особливо в нашій парафії, таких подружніх пар було якнайбільше. Амінь.